Що зміниться із новим законом про посилення мобілізації? У Шклинь їдуть віряни, щоб побачити, як мироточать ікони. Поїзд до Ягодина від сьогодні не їздитиме. У чому причина? У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і розпочну випуск із жалобної події. На Володимирщині ховають героя, який загинув 2 роки тому. У селі Верба прощаються із морським піхотинцем Іллею Шамріцьким. 23-річний захисник поліг 12 квітня 22 року у Маріуполі. Відомо, що це сталося під час чергового авіаудару по металургійному комбінаті імені Ілліча. Ховатимуть військового на Федорівському кладовищі у Володимирі. В Іллі Шамріцького лишилися батько, мама та сестра. Вічна пам'ять та слава герою. Додому на щиті повертається сьогодні захисник Сергій Сидорук. Його зустрічають у Голобській громаді. Військовий загинув ще 29 вересня 22 року. Заупокійна служба відбудеться у Свято-Георгіївському храмі. Поховають Сергія Сидорука у селі Малий Порськ. Висловлюємо співчуття рідним і близьким захисника. Вічна йому пам'ять і честь. У Ківерцях прощалися з майором Валерієм Блащуком. В останню дорогу його провели рідні, друзі, знайомі, побратими. Життя 61-річного захисника обірвалося раптово. Валерій Блащук, родом із села Бодячів, був кадровим військовим. Впродовж 2016-2020 років захищав Україну від російських загарбників на сході країни. За період служби був удостоєний 6 державних нагород. Місцем його спочинку стала Алея Слави на міському кладовищі. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою. Вічна йому пам'ять і слава. Нагородили волинських поліцейських зі зведеного батальйону «Захід». Відзнаки, подяки та чергові звання отримали правоохоронці, які виконують бойові завдання на одному з донецьких напрямків. Вручав їх командир батальйону. Нагородження відбулося з нагоди другої річниці створення підрозділу, у якому поліцейські Волині воюють разом з колегами з інших регіонів. Вже третій рік в Україні триває мобілізація. Досі парламент її лише продовжував, а буквально нещодавно прийняв закон про її посилення. Тобто зробити так, аби службу у війську не оминув жоден військовозобов'язаний, а ті, хто все ж матимуть намір ухилитися, тисячі разів подумали, бо відповідальність за це в новому законопроєкті стала жорсткішою. Тож що, коли і для кого зміниться, далі у сюжеті.
Верховна Рада ухвалила закон про посилення мобілізації. Якщо вчитатися, то зовсім скоро під військкоматами мають бути величезні черги. Протягом 2 місяців абсолютно всі чоловіки віком від 18 до 60 років мають прийти в ТЦК. Інакше тисячні штрафи. Коли починається відлік цих 60 днів і що змінить для чоловіків новий закон, розпитуємо юристку Любов Карпюк.
Новий закон був прийнятий фактично 11 квітня. Він набере чинності на протязі 30 днів з моменту підписання його президентом. Тобто ми очікуємо його прийняття десь в середині 30 травня.
У наступні 60 днів, тобто в перші місяці літа, усі військовозобов'язані мають відкритися військкомату, тобто надати актуальні номери телефонів і адресу. Це стосується чоловіків віком від 18 до 60 років і жінок, які мають медичну і фармацевтичну освіту. Зробити це можна буде трьома способами – у ТЦК, ЦНАПі або через електронний кабінет. Обіцяють, що на той час він уже буде.
Електронних повісток не буде, але буде електронний кабінет військовозобов'язаного.
Оновити свої дані мають і українці, які перебувають за кордоном. Процедури, як стати на військовий облік в Україні з-за кордону, поки немає. Утім, це буде обов'язковим.
Оформити паспорт або закордонний паспорт також можна лише, якщо ти стоїш на військовому обліку і маєш військово-обліковий документ. В іншому випадку ніяк.
Якщо протягом 60 днів з моменту підписання закону військовозобов'язані не оновили свої дані в ТЦК, нестимуть адміністративно-кримінальну відповідальність.
Але як ця процедура буде розвиватися, наскільки вона буде продуктивною, ми зможемо бачити тільки по досвіду. Але зрозуміло, що якщо є обов'язок, то обов'язково є санкція, яка говорить про те, що буде, якщо людина цього не зробить.
18-річних до служби не призиватимуть, однак кожен до 24 років муситиме пройти базову військову підготовку, якою замінили колишню строкову службу. У мирний час ця підготовка займатиме до 5 місяців, у військовий – до 3 місяців.
Приблизно 2 місяці буде така базова військова підготовка і 1 місяць буде фахова підготовка. Тобто, знову ж таки, конкретну людину повинні вчити здійснювати якісь конкретні завдання. Для жінок це буде в добровільному порядку, для чоловіків це буде в примусовому порядку. І навіть особи, які захочуть йти на державну службу, вони не можуть на таку державну службу вступити без проходження цієї базової військової підготовки.
Із нового і те, що закон змушує військовозобов'язаних завжди носити із собою військово-обліковий документ.
Це або військовий квиток, або тимчасове посвідчення, або приписне посвідчення. І його потрібно буде показати на вимогу поліції або працівника ТЦК.
Перевірити ці документи працівники ТЦК зможуть будь-де. При цьому тепер їх зобов'яжуть усе фіксувати на нагрудну камеру. Якщо будуть порушення, відзняти нестимуть у суд. Стосується новий закон і студентів. Відстрочку матимуть лише ті, що здобувають освіту не нижче попереднього здобутого рівня.
Тобто, якщо я маю закінчену магістерську освіту, так, то я не можу піти поступити там на токаря, на електрика, так, для того, щоб отримати відстрочку. Якщо я хочу отримати таку відстрочку, то я можу поступити в аспірантуру і мати вищий ступінь конкретно по своїй освіті.
Із нововведень мобілізація ув'язнених. Таких призиватимуть у спеціальну частину, в якій служитимуть лише люди з кримінальною історією. Виключення – колаборанти. Щодо придатних і непридатних до військової служби. Цивільних, які за час повномасштабної війни отримали другу, третю групи інвалідності, зобов'яжуть кожні 10 місяців доводити свою інвалідність, тобто проходитиме догляд. Нагадаю, термін «обмежено придатний» законодавець прибрав ще раніше.
Ті, хто є обмежено придатний, має повторно пройти МСЕК. І МСЕК, медико-соціальна експертна комісія, має визначити, чи все-таки людину варто там залишити в цивільних, так, перевести в цивільні, тобто демобілізувати таку людину, так, чи все-таки її варто перевести в повноцінний склад військовослужбовців, і вона може виконувати конкретні бойові завдання.
Повного розуміння, що змінить для військовозобов'язаних новий закон, за словами юристки, поки немає. Є інформація, що для ухилянтів в 10 збільшать штрафи і навіть позбавлятимуть водійського посвідчення. Юристи ж цю інформацію зараз не коментують, оскільки повний текст закону поки недоступний. Анастасія Качина, Василь Маращук, 12 канал.
На Горохівщині в аварії загинув мотоцикліст. Автопригода трапилася на автодорозі поблизу села Зелене. 20-річний житель Горохова, керуючи мотоциклом «Ліфан», ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та впав. Від отриманих травм загинув на місці. Досудове розслідування триває. Гасили пожежу. Лихо сталося у селі Вербка Дубівської громади на Волині. Вогонь був таким, що рятувальники гасили господарську споруду майже годину. Вогонь пошкодив стіни, знищив дах будівлі, вікна і речі домашнього вжитку. Постраждалих, на щастя, немає. Причину пожежі встановлюють. Від сьогодні 2 тижні не курсуватиме приміський поїзд до Ягодина. Мова про потяг Ковель-Ягодин-Ковель. Як інформує Львівська залізниця, рейсів не буде з 15 до 20 квітня та з 22 до 27 квітня. Приміський поїзд призупинить рух через ремонт колії, а вже після 27 квітня графік руху відновлять. Дуже дорога краса. В Устилузі митники затримали бус повний корейської косметики. Близько 130 тисяч товарів оцінили у понад мільйон гривень. Кажуть, що імпортер намагався обманути митницю буквально у всьому. Неправдиві відомості були і про відправника й одержувача, і про те, що і скільки везе. Тепер вантаж на складі митниці. За приховування товарів власника мають покарати штрафом з можливою конфіскацією товару. Справа за судом.
У село Шклинь Луцького району їдуть віряни, щоб побачити, як мироточать ікони. У місцевому храмі миро сочиться аж із 5 образів та з хреста з розп'яття. На двох іконах Богородиці воно проявилося нещодавно. Причому помітив його вірянин, який з дружиною саме молилися за здоров'я сина воїна. А інші три образи і хрест у цій церкві мироточать ще з початку повномасштабної війни.
Звідки воно береться, я не знаю, але коли його так підняти, то бачите, от дуже багато витікає звідси, з-під розп'яття.
Мира настільки багато, що його збирають в окремі посудини, люди змазують ним обличчя, а деякі декілька його крапель навіть п'ють.
І якщо є потреба людині, то можна вживати його як ліки внутрішньо. Воно не повинно зашкодити, але все це робити з вірою.
Як тлумачить це явище священники, парафіяни церкви і як пояснить його науковець, розкажемо згодом в ефірі 12 каналу. Розкажемо, звісно ж, і не тільки про це, тож є резон залишатися з 12-м, аби бути в курсі останніх подій. Також, уже звично, закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. Ну, якщо ж ви пропустили котрийсь із випусків або у вас є бажання переглянути ще раз якийсь із сюжетів, який вам особливо сподобався, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Наразі дякую за увагу, всім зичу обґрунтованого оптимізму і сподіваюся, що у кожному наступному випуску хороших новин ставатиме таки більше. Побачимось.